Доброго-доброго дня! Ми продовжуємо з вами розбирати ваші запитання. Сьогодні я відповідаю вам на запитання про панічні атаки. З панічними атаками у період війни так стикнулося дуже багато людей. У деяких людей це з'явилося вперше, у деяких панічні атаки так пішли взагалі у такі більш глибокі стадії. Тому давайте розбиратися, як можна собі допомогти. Насправді панічні напади, вони можуть призвести до прискореного дихання, тому наша з вами задача сповільнити дихання та зробити його глибшим. Що ми при цьому повинні робити? Вдихати треба повільно, і вдихати потрібно животом, так, і пускати повітря в легені. Так? Ми робимо вдих животом через легені, наповнюємо легені. При цьому рахуємо до 4 і концентруємося на самому процесі. Видихаємо. Далі необхідно спробувати визнати, що це короткий період такого інтенсивного занепокоєння, який скоро закінчиться. Насправді панічні атаки, вони досягають такого свого піку на протязі десь 10 хвилин, а потім всі симптоми починають слабшати, тому треба спробувати сконцентрувати себе саме на тому визнанні цього процесу. При відчутті панічної атаки необхідно обов'язково знайти спокійне місце, тому що всі різкі звуки або візуальні подразники, вони іще більше посилюють саму панічну атаку. Також рекомендую використовувати техніку заземлення, яка допомагає відвернути увагу від джерела стресу. Метод називається 5, 4, 3, 2, 1. У чому він полягає? При відчутті панічної атаки нам необхідно знайти 5 речей, які ми можемо побачити. Потім 4 речі, які ми можемо попробувати. 3, які ми можемо почути. 2, які ми можемо відчути. І одну, яку ми можемо спробувати. Саме ця методика дуже класно допомагає повернути себе у нормальний свій адекватний стан. Якщо ж вам дуже складно боротися із панічними атаками без примінення фармакологічних препаратів, тоді бажано звернутися до лікаря, профільного лікаря-психіатра, який має право вам призначити відповідні ліки до вашого випадку. Самостійне лікування може нашкодити вашому здоров'ю. Пам'ятайте про це.